двадцять дев'ятого жовтня відбулося засідання Дмитрівської сільської виборчої комісії міста Комсомольська Полтавської області, на якому були затверджені результати чергових місцевих виборів. Голова комісії Валентина Рибалко поінформувала членів комісії, що із дві тисячі ста дев'яноста восьми виборців, внесених до списку, участь у голосуванні взяло дев'ятсот п'ятдесят сім, що становить сорок три цілих п'ять десятих відсотка. На посаду Дмитрівського сільського голови були подані дві кандидатури. Анатолій Кучук набрав вісімдесят шість голосів, а Антоніна Прядко – вісімсот п'ятдесят. На чотирнадцять депутатських мандатів претендувало двадцять кандидатів.
Перший округ Кондратюк Сергій Леонідович, дванадцять голосів. Другий округ Муращенко Анатолій Антонович, сорок три голоса. Третій округ Верескун Ольга Анатоліївна, тридцять дев'ять голосів. І третій округ Скрипник Анна Андріївна, чотирнадцять голосів. Четвертий округ Брижань Ірина Анатоліївна, сімдесят п'ять голосів. П'ятий округ Брижань Віктор Григорович, шістдесят три голоса. Шостий округ Шинкаренко Наталія Олександрівна, шістдесят один голос. Сьомий округ Сніжко Борис Іванович, шістдесят два. Восьмий округ Манько Анатолій Олексійович, п'ятдесят шість голосів. Дев'ятий округ Коваленко Віталій Миколайович, сорок голосів. Десятий округ Чупрін Іван Іванович, тридцять п'ять голосів. Чи, десятий округ Чирова Світлана Анатоліївна, двадцять чотири голоса. Десятий округ Солоха Сергій Олександрович, двадцять шість голосів. Одинадцятий округ Базавлук Анатолій Миколайович, шістдесят шість голосів. Дванадцятий округ Кармазіна Тамара Васильівна, шістдесят два голоси. Тринадцятий округ Бегма Валентина Володимирівна, сорок п'ять голосів. Тринадцятий округ Прибудько Оксана Євгеніївна, тридцять вісім голосів. І тринадцятий округ Білозуб Дмитро Васильович, двадцять один голос. Чотирнадцятий округ Крамаренко Віктор Володимирович, двадцять один голос. І чотирнадцятий округ Прядко Владислав Миколайович, шістдесят дев'ять голосів.
Секретар виборчої комісії Наталія Кірєєва зазначила, що активність виборців відповідала загальнодержавному рівню.
Вибори пройшли організовано, все було сплановано.
Прозоро, порушень ніяких не було зафіксовано, а також скарг ніяких не було. Тому будемо вважати, що вибори відбулися. І результати виборів, за тими даними, що прочитала голова наша, будуть такими. Ну, там було в основному депутатів на кожний округ по одному. Тільки чотири округи було, що по два і по три чоловіка. Звичайно, з тих, що по одному, там всі, хто за кого проголосували, вони проходять. А з тих, де було по три чоловіка на округ або по два чоловіка на округ, звичайно, проходить той, хто набрав найбільшу кількість голосів. Ну, із кандидатами на голову все зрозуміло. Там майже різниця більше, ніж у десять разів, тому головою вважається, сільським головою Дмитрівської сільської ради вважається обраною Прядко Антоніна Іванівна.
Обрано.
Перший округ обраний Кондратюк Сергій Леонідович, другий округ Муращенко Анатолій Антонович, третій округ Верескун Ольга Анатоліївна, четвертий округ Ірина Анатоліївна Брижань, п'ятий округ Віктор Григорович Брижань, шостий округ Шинкоренко Наталія Олександрівна, сьомий Сніжко Борис Іванович, восьмий Манько Анатолій Олексійович, дев'ятий Коваленко Віталій Миколайович, десятий Чупрін Іван Іванович, тут було аж три чоловіка, одинадцятий Базавлук Анатолій Миколайович і дванадцятий теж було два кандидата, дванадцятий Кармазіна Тамара Васильівна, тринадцятий було теж три кандидата, обрана Бегма Валентина Володимирівна, і чотирнадцятий теж було кандидатів у нас два, обраний Прядко Владислав Миколайович. Такі результати.
Члени комісії одноголосно затвердили результати волевиявлення виборців. Голова сільської виборчої комісії Валентина Рибалко подякувала своїм колегам за роботу та побажала новообраним депутатам працювати на благо села.